На початку цього року в Центрі порятунку, евакуації і реабілітації тварин «Безпритульний світ» завершилося масштабне будівництво спеціалізованої зони догляду за тваринами. Звести повноцінний комплекс з нуля вдалося завдяки партнерам за дев'ять місяців. У цих стінах рятують чотирилапих, здебільшого із прифронтових територій, лікують і доглядають за ними.
Це новостворена зона комфорту, яку ми створили для тваринок з індивідуальними потребами, тваринок еваку- евакуйованих після агресії Росії, після того, як тваринки втратили свою домівку, тваринки попали під жорстокость також їх власників, тваринки, які, яких залишили, на превеликий жаль, в домівках і на виживання, на ланцюгу короткому, тваринки, які е, взагалі забуті мирним населенням, і тваринки, яких дуже важко стабілізувати, евакуювати і доставити от якраз в такий центр і в таку зону комфорту, як ми.
Приміщення складається з операційної кімнати для проведення ветеринарних маніпуляцій, карантинної кімнати для першочергового догляду за новоприбулими евакуйованими тваринами, грумінгової зони, вбиральні, а також приймальні. Працюють з пухнастиками п'ятдесят відсотків штатних фахівців, інша половина – це переселенці з власними тваринами.
У нас є куратори, тобто були куратори, які займалися годівлею та підрахунком кількості тварин на евакуацію. І, на превеликий жаль, вони останній там рік пережили дуже багато чого. І е, у зв'язку з тим, що пішла дуже велика агресія та напади, ми їх вивезли разом з тваринами і закрили масовість, е, закрили масовість е, потрапляння в ті точки, де вони проживали. Тому зараз у нас там десь одинадцять людей взагалі обслуговує наш центр, і п'ятеро з них цілодобово знаходяться саме в цій зоні.
Як розповідає керівниця піар та комунікації фонду «Хеппі Пау» Анастасія Аболєшева, саме вони спілкувались з партнерами, які надали кошти на це будівництво. Була пропозиція на облаштування двох зон турботи, одна в Дніпропетровській області, інша ж на Білоцерківщині. Загалом весь грант становив три мільйони гривень.
Ми дуже пишаємось тим, що нам вдалося зробити спільно, те, який результат, головне, да, в майбутньому з кільком сотням тварин це приміщення, ці можливості допоможуть стати на ноги. Безпритульний світ Дуже сильно доклався самостійно до цього приміщення, адже окрім цього першого поверху також є ще підвальне приміщення.
Центр опікується понад семистами тваринами. Велика частина з них евакуйована власником прихистку з Херсонщини. Також у безпритульному світі мешкають асоціальні собаки та з інвалідністю, які потребують особливого і постійного догляду. Та попри все, ці тваринки все ж шукають родину та чекають на свій люблячий дім. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.